Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з останніми новинами в студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми дня. Свято екологів. Сьогодні в Кривому Розі долучились до відзначення Всесвітнього дня охорони навколишнього середовища. Привітання репортерам. З нагоди Дня журналіста у виконкомі міськради сьогодні урочисто вітали наших колег. Разом допомогли. Свідки сьогоднішнього Д Т П на двадцять другого партз'їзду прийшли на порятунок його учасникам. Реформа ВІЛ-послуг. Представники ю ес ей ай ді представили сьогодні в Кривому Розі пілотні проекти з лікування хворих на ВІЛ-СНІД. Обдаровані діти – надія України. Серед переможців цього обласного конкурсу майже третина – криворіжці. Для маленьких театралів. Актори театру імені Шевченка своїм наймолодшим глядачам презентують мультяшки. Сьогодні відзначається Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Він був заснований ще на початку сімдесятих років минулого століття і мав на меті привернути увагу світової громадськості до проблем екології. Для мешканців нашого міста з потужним промисловим виробництвом завдання збереження довкілля є найбільш актуальним. Завдяки роботі екологів міста, дії довгострокової програми з вирішення екологічних проблем Кривбасу та поліпшення стану навколишнього середовища за останні роки вдалося значно зменшити негативний вплив гірничо-металургійного виробництва на довкілля. Про досягнення екологів йшлося на урочистому прийомі у виконкомі міськради, розповідає Валерій Кожухар.
Видобуток залізних руд у Криворізькому басейні супроводжується утворенням значної кількості промислових відходів, що складають понад дев'яносто п'ять відсотків від загального обсягу утворених відходів у Дніпропетровській області. Головним напрямком вирішення проблем забруднення навколишнього природного середовища відходами є їх утилізація, яка має не тільки велике екологічне значення, оскільки сприяє захисту довкілля від негативного впливу відходів, а й економічне, оскільки забезпечує ощадливе використання матеріально-сировинних та енергетичних ресурсів. У дві тисячі чотирнадцятому році підприємствами гірничодобувної промисловості міста утилізовано та повторно використано понад вісімдесят два мільйона тонн відходів, що становить третину від загальної їх кількості. Виробнича діяльність гірничорудних підприємств міста призводить і до утворення великої кількості високомінералізованих шахтних вод. За останні роки обсяг скиду шахтних вод у річку Інгулець зменшився на сімнадцять відсотків. Найуразливішим елементом довкілля є атмосферне повітря. За минулий рік обсяги викидів в атмосферне повітря склали понад триста двадцять сім тисяч тонн, що на сім відсотків менше, ніж у дві тисячі тринадцятому році. За усіма цими показниками кропітка праця криворізьких екологів, які планомірно мінімізують шкідливий вплив виробництва на довкілля. За ефективну роботу та піклування про природне середовище їм дякував на урочистому прийомі міський голова Юрій Вілкул.
Мы вместе с вами, вместе со всеми предприятиями э, работаем над улучшением экологии. И я хочу сказать, что именно вот вы, те работники, которые непосредственно э, влияют на мнение руководителей, над создание программ, над создание э, ну, технологий и многого другого, конечно, э, являетесь вот, э, ну, движущей силой в оздоровлении экологической обстановки нашего города. И по уменьшению выбросов, и, видите, в полтора раза стоки уменьшили мы вот только за две тысячи четырнадцатый год. Я благодарен общественным организациям, нашим активистам, которые не безразличны и тоже занимаются и принимают участие во всех мероприятиях, дают свои предложения и, эм, будем так говорить, очень квалифицированные, грамотные предложения для э, улучшения экологической обстановки. Я не буду уставать вам э, говорить слова благодарности за то, что вы делаете.
Міський голова зауважив, що в означеній роботі немає дрібниць. Покращення довкілля проводиться по усіх напрямках. Щороку висаджується до семи тисяч дерев, впроваджується світлофорна зелена хвиля. Вже п'ять років поспіль у кар'єрах гірничо-збагачувальних комбінатів не використовується шкідлива для довкілля вибухова речовина тротил. Системно проводяться заходи з благоустрою. Все це разом дає цінну поживу для збереження екосистеми, в якій ми живемо. Юрій Вілкул закликав екологів активно продовжувати цю роботу, долучати до неї молодь, а також нагородив кращих з них міськими відзнаками, почесними грамотами виконкому міськради. Студентська молодь отримала від мера міста дипломи за кращі дослідницькі проекти на екологічну тематику.
От каждого из нас зависит, на какой планете, в каком городе мы будем жить вместе с нашими детьми и внуками. И пройдут годы, изменится все вокруг, но труд, защищающий природу, не исчезнет бесследно. Поэтому сегодня я хочу поздравить всех экологов нашего города с профессиональным праздником, с Днем защиты окружающей природной среды. Пожелать всем доброго здоровья, благополучия и единства в деле защиты окружающей природной среды.
Сьогодні півстолітній ювілей відзначає Криворізький перинатальний центр, у минулому другий пологовий будинок. За п'ятдесят років у його стінах народилося понад сто тисяч дітей. Друге дихання цей заклад отримав зі створенням на його базі перинатального центру, першого і найсучаснішого в Україні. Ювілей святкували в Палаці культури Центрального комбінату. Сюжет про це дивіться у випуску програми «Місто» в понеділок.
Завтра, шостого червня, у день прийняття спілки журналістів України до Міжнародної федерації журналістів, відзначається професійне свято творчих працівників ЗМІ. У Дніпропетровській області зареєстровано тисячу газет і більше трьохсот журналів. Працюють понад сорок місцевих новинних інтернет-сайтів, більше шістдесяти місцевих і регіональних телерадіокомпаній та двадцять чотири радіоорганізації. Учора журналісти з усієї області приймали вітання з професійним святом. Перш ніж вручити обласні нагороди, губернатор Валентин Резніченко зазначив, що протягом минулого року Дніпропетровщина показала приклад істинної журналістики. Ви стали сполучною ланкою між тим, що відбувається на Сході, та усією країною, яка з ваших вуст отримує інформацію. Ви ті люди, які допомагають нам розібратися. Я вам дуже за це вдячний. Подяки та почесні грамоти отримали сорок сім журналістів та вісім творчих колективів ЗМІ Дніпропетровщини. Серед них і журналісти телеканалу «Рудана». Про те, чим живе журналістська спільнота нашого міста, про професійне зростання та заслужені нагороди дивіться в наступному репортажі із сьогоднішнього урочистого прийому у виконкомі міськради з нагоди Дня журналіста.
Вони є очима і вустами міста, адже обов'язок журналіста – розповідати про все, що відбувається довкола, об'єктивно і неупереджено. І криворізькі журналісти неодноразово доводили, що є справжніми майстрами обраного фаху. Високий професіоналізм представників ЗМІ відзначив і міський голова.
Я вважаю, що в нашому місті працює така талановита когорта журналістів. В цей день хотілося б поздоровити вас з професійним святом, побажати і вам, і сім'ям вашим, щоб було у вас і затишно, і м, ніхто вам не заважав виконувати свої дійсно такі м, фахові журналістські обов'язки. Кожен журналіст повинен відповідально підходити до своєї роботи, до тих питань, котрі ви підіймаєте. І я дуже вдячний за, за те, що ви не байдужі до багатьох питань.
Журналістська спільнота Кривого Рогу є дружною і злагодженою, і молоді спеціалісти впевнено знаходять своє місце у колі досвідчених колег.
Нагороди – це взагалі дуже добре, але я вважаю, що я щаслива людина, тому що займаюся справою, яка мені до душі. І в мене найкращий в світі колектив. Це, ну, що потрібно для щастя, ще якусь велику зарплату, а так все буде добре. Я думаю, що наша робота взагалі повинна приносити користь людям. І якщо це так, то ну, це і є наша найголовніша нагорода.
Хочу отметить то, что э, это моя первая э, грамота будет. Вот, момент очень волнительный, очень сильно переживаю. А, но хочу сказать, что э, как все, что в нашей жизни происходит в первый раз, это запомнится, конечно, мне, а, я думаю, надолго. Э, Я не исключение, поэтому, да, ду- дум- думаю, что помнить об этом буду всегда. Но еще хотелось бы отметить то, что ам, очень радостно, что Наша работа отмечается и поощряется не только ежемесячной зарплатой, но и вот такими вот маленькими приятностями.
Я очень благодарна руководству и коллективу телерадиокомпании «Рудана», которые приняли меня, так сказать, в свой коллектив. А, Я расту, я очень рада, что я развиваюсь, и очень приятно, что сегодня я здесь, а, есть такая награда, есть такая грамота. Хочу пожелать а, коллегам только позитивных и серьезных сюжетов, и очень надеюсь, что в скором будущем мы будем радовать телезрителей только мирными и хорошими позитивными новостями.
Зараз формується нова генерація міста, в тому числі журналістська, з новими ідеями, поглядами та можливостями для реалізації задуманого. І разом з тим ми беремо від старшого покоління кращі риси. Любов до рідного міста і прагнення робити все для його розвитку залишаються незмінними.
Організація журналістів Кривого Рогу впевнено заявляє про себе на всеукраїнській арені. Її очільниця заявляє, що високі досягнення – результат злагодженої роботи усіх журналістів міста і району.
За багато років діяльності нашої журналістської організації вона вже сформувалася в такий колектив і актив, справжній актив, який всю роботу з колегами своїми організовує, ну, я вважаю, належним чином. У нас зараз хороша команда. Ветерани і молодь, ми єднаємо їх і допомагаємо їм у спілкуванні. Таке спілкування, таке щире, таке відверте, воно залишило такий добрий слід у житті і в душі у кожного.
Чимало журналістів нашого міста є представниками творчих династій, тож нема сумніву, що обрана професія є справою усього життя.
Журналистская работа, конечно, она очень интересная. Бываем на всех мероприятиях, снимаем, пишем об этом. Приятно, конечно, что оценили. Вот это уже не первый, вот, не первая награда. Есть дипломы, есть победы в международных фотоконкурсах.
Этим людям я хотела бы пожелать прежде всего силы, силы уверенности в себе. Потому что если они будут чувствовать в себе уверенность, силу идти каждый день по жизни, это будет передаваться тем, кто их видит, кто их слышит. Это очень важно.
Ситуація на сході України торкається кожного громадянина. У нашому місті знайшли прихисток більше дванадцяти тисяч переселенців. Серед них і журналісти.
Сюда вынуждены были приехать в конце сентября прошлого года, потому что в редакции там уже невозможно было работать, на нас было оказывалось серьезное давление. Сейчас, кстати, в нашей редакции, в нашей газете располагается штаб, и во дворе стоят танки, стоят пушки, боевики. Я очень благодарна криворожанам. Благодаря их поддержке, благодаря их помощи мы не чувствуем себя беженцами в этом городе. Я уже хорошо узнала Кривой Рог благодаря работе от Ингока до Тернов и дальше. Так что я уже могу ориентироваться и считать этот город своим.
Зустріч журналістів з мером вийшла дружньою і відвертою. Говорили не тільки про роботу журналістів, а й про міські проблеми та щоденні завдання для мера. Їх часто своїми матеріалами ставлять і самі журналісти, за що Юрій Вілкул подякував кореспондентам і редакторам міських видань.
Згідно з підписаним у травні указом президента України, термін весняного призову на строкову військову службу подовжено по червень включно. На сьогодні Дніпропетровська область лідирує за кількістю призовників. Зокрема, в Кривому Розі центрально-міським військкоматом із квітня відправлено на службу п'ятдесят військових. І ще двадцять три готують до служби найближчим часом.
Согласно закону Украины, всегда весенний призыв э, проходит с первого апреля по тридцать первое мая, то в этом году у нас призыв весенний проходит с первого апреля по тридцатое июня. С планом все военкоматы справляются. Весенний призыв начался все как положено с первого апреля. Отправка в войска происходила и в апреле месяце, и в мае месяце. Будет происходить и в июне месяце отправки непосредственно. Э, Большая часть молодых людей уже ушла служить на срочную военную службу.
Одним з криворіжців, яких призвали на строкову службу цієї весни, є Олександр Мірошниченко. Минулого року хлопець не мав змоги вступити до війська, адже саме отримував вищу освіту та складав державні іспити. Тому цього весняного призову одним з перших отримав повістку.
В данный момент он находится в городе Львове, принял присягу войсковой части сорок один четырнадцать и исполняет свой гражданский долг перед Родиной. Я считаю, что мне, как отцу, не должно быть стыдно за то, что он что-то сделал не так, и поэтому с чувством исполненного долга будем ждать его возвращения домой.
Сьогодні у Дзержинському районі не розминулися дві легкові автівки. На місці Д Т П побував наш кореспондент Олег Гендриксон.
Сьогодні у пів на дванадцяту ранку поблизу розважального центру «Юніон» сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох легкових автомобілів. Внаслідок Д Т П жінка, котра була за кермом «Хюндая», була затиснута в понівеченій автівці. Присутні на місці події криворіжці разом прийшли на допомогу постраждалій. В числі рятівників жінки й інший учасник Д Т П – водій «Шевроле Авео».
Я ехал вот, ну, по улице двадцать второго партсъезда с этой стороны, в сторону цирка. Передо мной ехала девушка вот на Хундае. Я ехал в левом ряду, она ехала в правом ряду. Я не знаю, по какой причине она не посмотрела или как, она резко передо мной начала поворачивать. Я по тормозам, ну, естественно, ударил ее в бок. Но все остальное вот вы видите на лицо. Не превышал, но я не знаю, я точно не смотрел, но как здесь можно превышать? Здесь люди ходят, дорогу, вот буквально ж, э, этот переход, как же ему пере-, превышать? Девушка перевернула, я сразу прыгнул к ней в машину, начал оказывать ей помощь, помогать ей вытаскивать с машины. Потом люди подошли, начали помогать мне. Она была без сознания сразу. Потом я ее уже, ну, я начал ее потихонечку расшевеливать, она пришла в сознание. Потом люди помогли, мы ее вытащили.
На місце аварії оперативно приїхали лікарі. Учасникам дорожньо-транспортної пригоди була надана необхідна медична допомога.
Ну, довольно быстро. Врачи приехали быстро. Слава богу, все помогли, все нормально.
Що стало причиною дорожньо-транспортної пригоди, належить з'ясувати слідству.
Міністерство юстиції підготувало два проекти законів для спрощення процедур реєстрації бізнесу та майна. Запропоновані у них нововведення покликані забезпечити децентралізацію повноважень та запровадити вільний вибір суб'єкта реєстрації. Подробиці в коментарі.
Один закон про державну реєстрацію речових прав нерухомого майна та його обтяження, а другий закон про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. В чому ці закони? Мін'юст, ці два проекти, він запропоновує в цей документ новели, забезпечить децентралізацію повноважень, тобто на міста, та запровадить вільний вибір суб'єкта реєстрації. Право проводити такі дії буде надано, перше, це орган місцевого самоврядування та держадміністрації, це райони, нотаріусам, незалежно від посвідчення нотаріальних дій. Також акредитованим Мін'юстом банківських установ. Держвиконавцям, це державним виконавцям, це накладення та припинення обтяжень речових прав на нерухоме майно. Крім цього, вирішається покращити якість надання адміністративних послуг шляхом створення конкретного середовища між суб'єктами, які наділені повноваження проведення державної реєстрації. Також буде забезпечено вдосконалення сервісні, які надаються громадянам. І подальші які там новшества або новели будуть доведено до громадян міста Кривого Рога.
Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. Реформа ВІЛ-послуг. Представники ю ес ей ай ді представили сьогодні в Кривому Розі пілотні проекти з лікування хворих на ВІЛ-СНІД. Обдаровані діти – надія України. Серед переможців цього обласного конкурсу майже третина – криворіжці. Для маленьких театралів. Актори театру імені Шевченка своїм наймолодшим глядачам презентують мультяшки. У Кривому Розі сьогодні пройшла зустріч представників проєкту ю ес ей ай ді в Україні з лікарями, регіональними представниками громадських організацій та фондів, які опікуються ВІЛ-інфікованими пацієнтами. Гості представили концепції нових пілотних проєктів у сфері надання послуг із профілактики та лікування хворих на ВІЛ-СНІД. У зустрічі взяв участь заступник міського голови Костянтин Бєліков.
Проект ю ес ей ай ді «Реформа ВІЛ-послуг в дії» розпочинає реалізацію ряду пілотів в Україні. Попередньо до проекту планують залучити три регіони – Дніпропетровську, Полтавську області і частину Львівської. Проект надасть технічну допомогу державним та недержавним установам для визначення найкращих підходів до фінансування та реалізації пілотів.
Ми працюємо в сфері ВІЛ-СНІДу, протидії цьому захворюванню і властиво націлені на три складові. Це є зміни в сфері політики, зміни і інновації в сфері фінансів, в сфері охорони здоров'я та кадрові ресурси. І, власне, ми започатковуємо серію пілотних проєктів, націлених на ці три напрямки. І Кілька з таких пілотних проєктів або з напрямків таких пілотних проєктів будуть започатковані в Кривому Розі.
Організатори озвучили дві ідеї щодо пілотів у Кривому Розі. Це співфінансування послуг із замісної підтримуючої терапії людей із наркотичною залежністю та інтеграція послуг з діагностики ВІЛ у первинний рівень медико-санітарної допомоги.
Оскільки пілот передбачає інноваційні підходи до зміни кадрових ресурсів, інтеграцію певних послуг, які законодавчо були закріплені, скажімо, за вертикальними службами СНІДу чи туберкульозу, і вони зараз мають, згідно з цього пілоту, вони мають надаватися на первинній медико-санітарній ланці. Це означає, що потрібні певні зміни в якийсь законодавчий процес, в нормативні акти, принаймні на, в масштабах регіону.
Йдеться про подолання бюрократичної системи у медичних послугах для людей, які живуть з ВІЛ чи СНІДом, аби спонукати хворих до лікування та запобігти поширенню епідемії. Всі ці заходи планується реалізувати за кілька місяців, щоб підготувати ґрунт до практичного втілення пілотного проекту.
Якщо говорити про інтеграцію послуг, то ми хочемо їх наблизити до пацієнта. Тобто, щоб, скажімо, можливо, пацієнту зручніше прийти в свою районну поліклініку і отримати там послуги з діагностики, отримати препарати вже на амбулаторному етапі. Такий досвід є в багатьох країнах світу. Скажімо, у нас недавно була одна група, яка вивчала досвід в Польщі, теж сусідня держава, яка має схожі, схожу територію, масштаби, скажімо, і, можливо, там якісь, якісь схожі устрої. Теж планується в нас поїздка в Грузію, де Грузія має хороший досвід і щодо програм замісної терапії і щодо того, як пацієнт ділить ці кошти з державою.
Сьогодні учасники зустрічі визначили умови, необхідні для старту пілотів та координацію заходів із Департаментом охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації. З боку представників проекту ю ес ей ай ді обов'язково проходитиме моніторинг спроможності системи до змін, епідеміологічний стан регіону та здатність державних і недержавних організацій чітко взаємодіяти заради реалізації пілотних проектів. Адже йдеться про немалі інвестиції в місто і, зокрема, в його систему охорони здоров'я.
Більше тридцяти юних науковців, винахідників, спортсменів, музикантів і літераторів стали переможцями обласного конкурсу «Обдаровані діти. Надія України». Є серед них і криворіжці. З юними талантами спілкувалась наш журналіст Юлія Молоданова.
Георгій Бронніков, Анастасія Соколовська, Єлизавета Бордунова, Валерія Яковенко, Анна Біла, Аліна Давідян, Єлизавета Легуша, Андрій Трошин, а також вихованці театральної студії «Лицедії» Кароліна Резніченко, Владислав Воронюк, Євгенія Дворняк та Ярослав Ковальчук. Всі ці хлопці та дівчата мають досягнення у різних сферах, та є і те, що їх поєднує. Ці криворізькі таланти стали лауреатами обласного конкурсу «Обдаровані діти. Надія України».
Стати журналістом – це моя мрія. Я займаюся у гармонії, це Д Ю Т «Гармонія», вже шість років. І тому моя мета все з кожним роком збільшується.
О, Чотири роки поспіль я ходила до, на радіо до Рудани. Там я, змо- я веду свої рубрики «Барвиста Україна» та «Мандри».
Андрій Трошин – лауреат у номінації «Юний винахідник та раціоналізатор». Хлопець цікавиться пошуком альтернативних джерел енергії та вишукує корисні для суспільства технології. Зокрема, він розробив палатну сигналізацію для медсестер.
Заключається палатна сигналізація в тому, що е, на, п- на посту медсестри буде стояти пульт. І людині, як стане гірше, вона відчує, що е, плохо себе відчуває, вона може визвати медсестру. І там буде звуковий сигнал, тобто, що мало шансів, що медсестра не почує. І загориться лампочка під номером, е, як і палата. Тобто їй вже не треба буде бігати по всіх палатах, а зразу прибіжить в ту палату, де больний.
Є серед криворізьких переможців і спортсменка.
К чемпионату Европы, мира, еду на сборы. В, это, в Конча-Заспу вот на днях буду ехать, потом я буду в Бровары ехать на сборы, буду подготавливаться.
Криворізькі таланти стали кращими і в номінації «Юні науковці».
В наше время э, тема защиты информации очень актуальна, поскольку э, безопасность и конфиденциальность информации э, как проблема встает перед нами практически все время своего существования. Нам всегда необходимо э, скрыть определенную часть информации для того, чтобы э, злые языки этого не услышали, э, не узнали и не воспользовались их в своих коварных целях.
А учасники творчої групи театральної студії «Лицедії» стали лауреатами в номінації «Театральне мистецтво».
Театральне мистецтво, воно дуже складне, воно поєднує в собі дуже багато жанрів, такі як е, вокал, хореографія, акторська майстерність, також ем, пластика. І все це поєднати воєдино – це не так-то просто, як здавалося на перший погляд. Навіть маючи за плечима великий досвід, я до цього займалась п'ять років народними танцями.
Я научился красиво говорить и выражать свои мысли. Э, Мы занимаемся это, сценической речью, вокалом, пластикой и хореографией. У нас есть музыкальные сценки, э, мюзиклы, всякие инсценизации разных э, стихотворений, военная и историческая тематика.
Майже аксіома – Кривий Ріг – місто обдарованих дітей, і з кожним роком їх стає все більше.
Цих дітей, що ви сьогодні побачили, це дев'ять представників Криворіжжя, які були нагороджені в цьому році у губернатора Дніпропетровської області на прийомі із двадцяти семи найкращих дітей області Дніпропетровської. Але це не всі обдаровані діти. В цьому році ще п'ятдесят дітей обдарованих отримували дипломи, а їхні керівники подяки за перемогу в конкурсі «Обдаровані діти. Надія Криворіжжя». А самі талановиті, яких буде сто, в кінці навчального року, в кінці календарного року отримують премії та відзнаки від міського голови Юрія Вілкула на День місцевого самоврядування.
Днями в театрі імені Шевченка відбувся благодійний показ дитячої вистави «Мультяшки». Відвідали його понад триста шістдесят дітей пільгових категорій. Нову театральну виставу за участю ростових ляльок бачила і наша знімальна група.
Новий спектакль «Мультяшки» став подарунком для юних глядачів Кривого Рогу до Міжнародного дня захисту дітей. Акторська команда Академічного театру імені Шевченка такі вистави готує вже понад десять років.
Ми дуже, дуже кожен рік радіємо тому, що про нас не забувають наші заклади культури, що наші діти мають можливість безкоштовного відвідування наших найкращих вистав. І дуже сподіваємося на те, що та подія буде традиційна протягом всіх останніх років.
Благодійну виставу цього року відвідали триста шістдесят дітей пільгових категорій, серед яких і діти, які мають синдром аутизму.
Сегодня нам разрешили, чтобы наши дети погуляли по театру. Это для них очень большая социализация. Они социализируются в обществе, они входят в общество. Постепенно аутист, побывав один-два раза в театре, просто с мамой за ручку походив, он сможет на третий раз пройти, даже сесть в зал, посидеть немножко. После того, как он немножко совсем посидит, он сможет э, еще больше. Он поймет, что это для него не опасно. И это очень, ну, классно и здорово.
Головними героями вистави цього разу стали улюблені всіма дітьми герої знаменитих мультфільмів Маша і Ведмідь, Лунтик, Кузя, Веселий Баранчик Шон, за пригодами яких уважно стежили юні глядачі.
Я в данной сказке вот такой вот зеленый человечек Кузя, который э, дебоширит, э, отрывается по полной и немножко жадный. Он, он на всех обижается, вот такой вот мой зеленый приятель, потому что ему не досталось конфет. Он просто хотел достать конфеты с помощью хитрости.
Персонаж Барашек Шон. Есть такой пластилиновый мультик. А, Вот он э, самый веселый там среди а, стада. То есть он живет на ферме, и он такой заводила, инициатор всего.
Я в этом спектакле фея. А, Думаю, самый персонаж, который больше всего нравится девочкам. А, Красивый костюм, красивые крылышки, а, общение с детьми. Все очень интересно. Вот мы с ними общаемся, они меня слушают. Я больше как воспитатель для них.
Андрій Васіг, автор і режисер-постановник нової вистави, упевнений, казка повинна мати не тільки повчальний, але й розвиваючий характер.
Как и в любой другой сказке, и в частности те сказки, которые я э, пишу и делаю в, в этом театре, вот, то самое главное для меня это э, дружба, доброта, любовь.
Прем'єрний показ казки відбудеться сьомого червня. Усі, хто в ній задіяний, із нетерпінням чекають у гості малят.
І це була остання інформація. Події семи днів згадаємо в програмі «Місто тиждень» у суботу і неділю. А сьогодні на вас чекають ще новини спорту з Олегом Ендрексоном. Приємних і спокійних вам вихідних. До зустрічі.